Дівчатка, така погода мерзопакосна. Я думаю, що поїсти. Ось, що у мене є, мої хороші. Є тарілочка, раз. Є сметанка, два. Є насіння конопляне, три. І є сирочок. А, сир кисломолочний. Намальована така цікава коровка. Так, і що? Хочу, захотілося сиру. І це, я думаю, що це класний сніданок. Як ви гадаєте? А ну скажіть, давно не ви мене в Туреччині бачили? А тут, Саша, ти таке будеш?
Ні.
От, бачите? Не хочеш.
Ну, я їм таке, але я зараз не хочу.
Їж таке, але не хочеш, я поняла. І що? Є у мене мед. Мої хороші, це все діло. Ви любите таке чи ні? Кажіть, признавайтеся, мої хороші, сметанка. Зараз ми це з'їмо. Е, у мене є одна жіночка в Аланії. Е, ось, що я вам можу сказати. Угу. Вона, я їй ношу допомагаю, бо там не кругом є сир такий, і в Мігресі, і я їй завжди купую. Вона постійно їсть. Вона каже, так, конопляне насіння. Вона постійно їсть отак, отакі вранці. У неї проблема, сімдесят два роки, в неї проблема з серцем, якісь там операції. Я точно не знаю, брехати не буду. Ось у мене є мед. Я не такий люблю, я люблю рідкий. Ну, не знаю. Ви знаєте, що, що, а в меду? У мене хтось з підписників приходить в гості, всі хочуть подарувати мід. <laughs> От. Ой, Боже, дівчатки, я думаю, що це просто мені вже це хочеться. А ну, попробуємо. Я хочу вам сказати, що насіннячка не треба шкодувати. М-м. Хочу вам сказати, якщо у вас є внуки або діти, вранці відпускаєте в школу, перед тим, як підуть, отаке робите їм. М. Мед, до речі, хороший. Я напастувала. Тільки виберу ложечку з меду. Дуже файний. М.
Ну що, дівчата, доброго ранку вам. І на прогулочку або на роботу. Я пізно їм, тому що, мої хороші, ми пізно лягаємо. Треба прийняти замовлення. Пізно лягаємо, пізно встаємо. Але ще така погода, я чекаю снігу. А ви? Саш, ти чекаєш снігу?
А,
Хочеш чи не хочеш? Ти любиш зиму?
я люблю зиму.
Любиш?
Да.
А, ну це файно. Бачите, а хто не любить зиму? М. А сир такий чудовий, такими великими кусками. До речі, він так тут і намальований. О, чий він є? Ти бачиш, чий він є?
Село Молниця, Чернівецька область.
О, Молниці.
То де?
А, з Молниці це отут, де бончени.
А, то що?
А по суті він може бути і натуральним. До речі, бо я знаю, там і вівці, там і, і бачиш, і корови. Ну, я знаю, що це в нас в монастирі там. Бо Молниця маленький, маленьке село. М.
Тут, тут що склад?
А, це ж ми взяли в Терешкіна.
Да.
Ну да.
Та ж там
Це з цього. З... Як? Церква не можна назвати, з монастиря. До речі, це тому і натуральне. Блін, яке це добре. М-м-м. Ще більш смачніше, дівчата. Ну, тут щось пише. Ну.
зроблено з любов'ю на Буковині.
Будь ласка.
А тут і пише смак молодецьке дитинство.
Реально, як з дитинства. М-м. Круто. Дівчата, смачного.
Може, хтось з Молниці є.
Може, хтось з Молниці, я вам дякую. Крутий сир. Ну, от реально круто. Гарного дня вам.